Як Бориспіль пережив блекаут, початок опалювального сезону та осінні канікули у школярів. Ці та інші питання обговорили на щотижневій апаратній нараді у міській раді 13 жовтня. За період блекауту жодного тяжкого правопорушення вчинено не було, повідомив начальник Бориспільського райуправління поліції Тарас Кравчук.
Ситуація на минулому тижні була складною, але контрольованою. Всі ми пам'ятаємо про блекаут, який мав місце в частковий, який мав місце в п'ятницю. В принципі, всі служби міста, починаючи від комунальних служб, закінчуючи депутатським корпусом, всі спрацювали нормально, інформували громадян. Ми разом з патрульною поліцією значно кратно збільшили кількість нарядів по території обслуговування задля того ж, задля оповіщення громадян, підтримання публічної безпеки і порядку. Хочу зазначити, що за період блекауту, дякую всім правосвідомим мешканцям районної громади, жодного тяжкого кримінального правопорушення вчинено не було. Є певні недопрацювання з боку служб, але ми, в принципі, я думаю, в більш вузькому колі їх опрацюємо. Також у нас мало місце вчора пошкодження об'єкту критичної інфраструктури. Дякую ДТЕКу, загалом всім енергетикам, які швидко, в принципі, і перемкнули, заживили критичну інфраструктуру, відпрацювали на місці. Ми, відповідно, спільно з ДСНС опрацювали цю ситуацію в постійному зв'язку з лікарнею і міською радою. Пошкодження, слава Богу, не є критичними, тому продовжуємо нести службу в посиленому варіанті оперативно-службової діяльності.
Керівник батальйону патрульної поліції Борисполя Артур Шкроб додав, що на дорогах під час блекауту ситуація була контрольованою.
Відпрацювали, дуже ефективно працюють наші безперебійні джерела живлення на світлофорах, тому що це дає змогу екіпажам відпрацьовувати належно спецлінію 102 і вже потім за необхідності приїжджати на перехрестя, тому що все ж таки левова частка поліцейських зараз знаходиться в бригаді «Хижак». От, і тому та кількість екіпажів, яка зараз, вона не така, яка була 2 роки тому, коли були перші блекаути.
Під час відключення світла Бориспіль був з водою. За це заступник міського голови Дмитро Гопанчук подякував комунальному підприємству «Бориспільводоканал».
Окремо хочу подякувати водоканалу. Тримали Тиск води понад 17 годин. Мешканці навіть не відчули, що у нас десь там якісь негаразди з електрикою по цьому комунальному підприємству. Також хочу подякувати освіті за пункти незламності. Була перевірка заступником обласної КОВА, оцінка найвища, все працює, ніяких зауважень немає. Деякі побажання я вже озвучу, ми напрацюємо це по точках.
Про роботу комунальників під час блекауту прозвітував В'ячеслав Толкач.
Під час блекауту з якими проблемами ми стикнулися? Значить, перше, це коли ДТЕК робить розподіл електроенергії наявної, та, що в них є, падає напруга. І в нас виходять, ми не можемо запустити ліфти, не можемо запустити наші насоси на водозаборі. Тобто ніби світло є на водозабор і кажуть, вам його не відключаємо, а ми з генераторів не можемо переключитися на нашу вже напругу. І по ліфтам у нас стояло близько 40 ліфтів. Да? На сьогодні стоїть ще 7 ліфтів. Ну, зараз їх працюють над ними, запускають їх. Ну а так, всі спрацювали більш-менш нормально. І те, що саме, що хотілося б звернутися до мешканців, коли приходять на пункти незламності, обов'язково якийсь тройничок чи невеличка переноска щоб з собою щоб була. Тому що коли людей там невелика кількість, це одне. Ми не можемо забезпечити всіх, бо ми навіть не знаємо, скільки прийде людей.
Кабінет міністрів України офіційно змінив терміни початку та завершення опалювального сезону. Деталі повідомили начальник головного управління ЖКГ В'ячеслав Толкач та директорка Бориспіль тепломережі Маріанна Желєско.
На чому хотів би наголосити, що вийшли зміни до постанови 1327 відносно змін до початку опалювального сезону. І в цій постанові чітко зазначено, що з 1 листопада до 30 березня. Да, це до 31, да, березня. Опалювальний сезон. У нас зараз ми чекаємо команди від КОДА, чи можемо, не можемо починати, тому що в нас є газу на 10 днів, так, Марина?
В жовтні.
В жовтні, да, ми можемо почати, але по постанові чітко вказали, що тоді ніякі пільги нараховуватися за цей період не будуть до 1 листопада, субсидії, пільги і тому подібне.
Субсидії. Зараз ведуться роботи, щоб заключити договір на 1 листопада. Це не тільки ми, це вся Україна зараз в такій ситуації. Але обсяги газу у нас є. Ми можемо розпочати опалювальний сезон, може як пусконалагоджувальні роботи його запустити, але пільги людям, яким це дозволено, вони нараховуватися за ці 10 днів не будуть. Держава ці гроші їм не відшкодує. Оце ми повинні розуміти.
Да, треба приймати це рішення, будемо, не будемо. Ми рішення приймаємо в будь-якому випадку з сьогоднішнього числа розпочати опалювальний період. Чому ми з сьогоднішнього числа? Тому що просять ОСББ, у них є ліміти газу, вони хочуть вже включитися. А для того, щоб включитися, необхідно рішення.
Отож, рішення про початок опалювального сезону у Бориспільській громаді з 20 жовтня вже ухвалили на засіданні виконавчого комітету.
За 12, проти 0, рішення прийнято.
У ліцеях Бориспільської громади осінні канікули розпочнуться з 27 жовтня, повідомила начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан.
У нас в суботу і в неділю розпочалися олімпіади. Цього року ці олімпіади проходять трошки в іншому режимі, і наші заклади освіти приймають дітей Вороньківської, Пристоличної, Гірської і Золочівської громади також. Тобто у нас кількість дітей зросла. Більше зусиль ми прикладаємо для того, щоб провести ті олімпіади. Ми проводимо їх в укритті, щоб не було потім біганини. Ось, але ми залучаємо і працівників цих громад, власне, також до проведення цих олімпіад. З 27 жовтня по 2 листопада в нас розпочинаються канікули.
Про спортивні заходи в громаді розповіла начальниця управління молоді і спорту Вікторія Шевц.
Значить, за минулий тиждень у нас відбулося 11 заходів, 300 плюс учасників. Приймала чемпіонат України з хокею на траві Ю-15. Наша команда Бориспільської ДЮСШ «Колосок» зайняла третє місце. Також у нас відбулася відкрита першість Бориспільської ДЮСШ з гирьового спорту. Командний турнір з тенісу з настільного нашої громади серед старостинських округів, фізкультурно-оздоровчі заходи координатора соціального проєкту «Активні парки». Також спортсмени громади та Бориспільської ДЮСШ взяли участь у двох спортивних заходах міжнародних змагань. Це чемпіонат світу з теквондо в Італійській Республіці. Ангелія Коцар, учениця ліцею «Перспектива», вихованка тренера Максима Смірнова, спортивний клуб «Бастіон» у категорії серед дівчат 14-15 років виборола три нагороди: два золота, стала дворазовою чемпіонкою світу, і срібло в командному турі. На міжнародному турнірі з боксу серед юніорів у Іспанії третє місце зайняв Сергій Артеменко. Також у нас відбувся чемпіонат України з вільної боротьби, чемпіонат України з класичного пауерліфтингу, і наші легкоатлети взяли участь у навчально-тренувальному зборі з легкої атлетики у Ворохті. Всього за тиждень одна медаль на змаганнях всіх рівнів, з них всього 9 золотих, одна срібла і 2 бронзи.
Валентина Степанова-Ліхая, Юлія Глушак. Новини ТРС Бориспіль.